двадцять перша. Підсумовуємо день, що минає. Вітаю вас. Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря ер ен бе о, а на його місце призначив Олександра Литвиненка, який до цього очолював службу зовнішньої розвідки. Цим відомством тепер керуватиме Олег Іващенко. А росіяни продовжують щодня обстрілювати цивільне населення України. Зокрема, окупанти влучили в гуртожиток у Харкові. Є постраждалий. Далі більше в огляді. Російські війська скинули півторатонну авіабомбу на п'ятиповерхівку в Красногорівці, що на Донеччині. Постраждали три жінки. Їх, а також інших мешканців, уже евакуювали. Обстріл Сумщини в населеному пункті Великописарівської громади. Де ес ен есники розчищають завали в житловому секторі. Внаслідок рашистських атак на Харківщині одна людина загинула, ще четверо поранено. Пошкоджено житлові будинки. Ворог обстрілював область з артилерії та керованими авіабомбами. Росія завдала ударів по цивільній інфраструктурі Нікополя та Дніпропетровщини. Понівечено житлові будинки та нежитлові приміщення. Постраждала жінка. Є потрапляння в житловий будинок і на Херсонщині. Обвалилася залізобетонна конструкція. В тимчасово окупованому Криму Збройні сили України уразили ракетою «Нептун» рашистський корабель «Костянтин Ольшанський». Це судно окупанти вкрали в українців десять років тому під час окупації півострова. Плавзасіб після удару втратив боєздатність. Черговий російський БУК потрапив під гарячу руку українських військових на Запорізькому напрямку. Сили оборони знищили зенітно-ракетний комплекс за допомогою американської реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Намагалися підірвати залізничну лінію на Полтавщині. Двоє агентів Росії заклали саморобний вибуховий пристрій неподалік колії та системи електроживлення рухомого складу. Зловмисники сподівалися дистанційно підірвати полотно, але російським диверсантам зробити цього не вдалося. Завадила Служба безпеки України, яка затримала їх на гарячому. Підривників можуть посадити до в'язниці на довічно.
У разі вчинення підриву окупанти сподівалися порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів і пального для зе ес у. У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором.
В тилу ворога на Лиманському напрямку з'явився жовто-синій прапор. Стяг за допомогою дрона почепили на найвищу місцеву точку – на опорі лінії електропередач. Таким чином, Національна гвардія України відзначила десяту річницю з дня свого формування.
На дев'яносто дев'ятому році життя перестало битися серце українського фізика, теоретика, громадського та політичного діяча, першого віце-прем'єр-міністра України дев'яносто другого — дев'яносто третього років Ігоря Юхновського. Він був серед тих, хто проголошував відновлення незалежності України.
Його називали обличчям української незалежності, адже саме він був автором ідеї референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Визначний учений, фізик-теоретик, ветеран Другої світової війни. Ігор Рафаїлович був співзасновником Українського інституту національної пам'яті. Найстарший з-поміж депутатів Верховної Ради усіх скликань і один із найбільш досвідчених політиків нашої держави.
Навколо Верховної Ради були десятки тисяч киян. Ми собі не можемо уявити, яку реакцію це справляло на кожного депутата Верховної Ради. Тому акт проголошення незалежності – це не була звичайна формальність. Це був величезної ваги, краси і переконливості акт, який створив державу.
Ігор Рафаїлович залишив яскравий слід в історії становлення української держави. Світла пам'ять Герою України.
Попрощаються із Ігорем Юхновським у четвер. Чин похорону розпочнеться о десятій у Свято-Покровському кафедральному соборі П Ц У, що розташований на вулиці Михайла Грушевського, два у Львові. Спочиватиме Ігор Рафаїлович на Личаківському кладовищі. Честь, мужність, закон – мотто, з яким підрозділи Національної гвардії України уже десять, десятий рік б'ються на фронтах російсько-української війни. Сьогодні, двадцять шостого березня, їхнє свято. Десятиліття тому саме у склад ен ге у увійшли перші добровольчі батальйони Майдану. З того часу за їхньою участю відбулися сотні битв і тисячі подвигів. Однак, на жаль, є втрати. Щоб їх було якомога менше, кожен воїн Нацгвардії перед від'їздом на фронт проходить курс домедичної допомоги за стандартами НАТО Ті Сі Ай Сі. Днями експрес-навчання з нацгвардійцями пройшов і наш Святослав Дробчук.
Станіслав Довгополов – інструктор з тактичної медицини з бойовим досвідом. Він вчить користуватися турнікетом. Саме ця річ дуже часто рятує життя, особливо у випадках, коли треба зупинити кровотечу після кульового чи осколкового поранення. Вміння накласти турнікет самому собі на фронті таке ж важливе, як вміння стріляти.
Затягуємо максимально високо, проводимо пряжечку і затягуємо.
Як і з верхню кінцівку, він має бути затягнутий, оцей тур максимально, максимально щільно. Затягнули. У нас ворота дивляться назовні, вороточок у нас так, щоб я бачив, що я роблю, що в мене відбувається. Затягуємо максимально щільно і ще два рази.
Після того, як нам все це показали військові, зараз пробуємо робити самі. У мене умовне поранення правої кінцівки, і зараз я спробую надати собі допомогу. Турнікет потрібно підтягнути максимально високо і максимально туго його затягнути. Я таки вдягнув собі турнікет, на все це мені пішло близько десяти хвилин. Наші військові роблять це за лічені секунди і дуже часто під щільним ворожим вогнем. Тому бойові медики радять мати так званий тренувальний турнікет і за кожної можливості вчитися його накладати, щоб довести цю дію до автоматизму.
І тоді в, в разі поранення ви зробите те, що ви навчалися і робили це багато разів. Тобто ви навіть у стані шоку зможете накласти його правильно, затягнути максимально сильно і врятувати своє або чуже життя.
Наступне завдання з зірочкою. В небі з'явився ворожий безпілотник і скинув на підрозділ гранату. Крім того, все ще триває стрілецький бій. В такій ситуації на допомогу насамперед вирушає не медик, а військовий, який перебуває поруч. Спершу треба перевірити, у якому стані поранений.
Женя, ти мене чуєш?
Так.
Сам собі надати допомогу можеш?
Ні, не можу.
Рухатись можеш?
Не можу.
Стріляти можеш?
Не можу.
Окей, я висуваюсь до тебе зі сторони твоєї правої руки.
Плюс.
Аби безпечно дістатися до пораненого, дуже часто доводиться рухатися саме в такий спосіб. В першу чергу, задля того, щоб не бути пораненим самому. Тобто ти маєш бути у зоні ведення вогню максимально низько до землі.
В цьому випадку ми завжди прикриваємось пораненим, щоб він вже поранений, йому вже набагато гірше не буде. Ми ще слідкуємо за тим, що той, хто надає допомогу, він має залишитися цілим, щоб його евакуювати. Також ми надаємо допомогу завжди його аптечкою, його турнікетом. Так це буде виглядати в зоні під вогнем. Наступним етапом у нас буде евакуація пораненого в зону тактичних умов.
Навчити правильно користуватися турнікетом та аптечкою у різних ситуаціях так, щоб не зашкодити пораненому – головне завдання таких курсів. Журналістів цьому вчили декілька годин. Військові перед відправкою на фронт тренуються декілька днів, а військових медиків готують майже місяць.
Програма для звичайних бійців, вона трохи є спрощеною. Якщо ця людина прибуває перша до такого пораненого, основною метою це є зупинити критичну кровотечу і розуміти, як мінімум, що знаходиться у аптечці у бійця, для того, щоб надати конкретну допомогу по травмах, з якими вони можуть працювати.
До слова, Юля з хлопцями проінструктурували вже понад десять тисяч військових. А коли мають час, то вчать і цивільних. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
Подякували за віддану службу нашим нацгвардійцям у Львові. Представники місцевої влади вручили захисникам нагороди.
До Нацгвардії увійшли підготовлені військовослужбовці внутрішніх військ і мотивовані добровольці, які об'єднали свої сили, щоб стати на захист народу і державності України.
Це величезний срок служби, честі, мужності, поту і сліз, які віддані в ім'я держави. Дякую величезне кожному, хто віддав життя. Величезне дякую тим, хто воює і боронить державу.
п'ятдесят три ваучери по триста тисяч гривень. У Львові обрали переможців конкурсу підтримки ветеранів, ветеранок та їхніх рідних. Якщо минулоріч на конкурс могли подавати заявки лише ветерани та їхні дружини або чоловіки, то тепер і батьки, якщо військовослужбовець неодружений та повнолітні діти.
Програма ваучерної підтримки ветеранського бізнесу стартувала всередині минулого року. Тоді з міського бюджету виділили понад сім мільйонів гривень. Цього разу фінансування подвоїли. Загальна сума усіх ваучерів – п'ятнадцять мільйонів гривень.
Були міні-готелі, багато дуже були таких сервісних бізнесів в плані харчування, з встановленням апаратів для води, з облаштуванням кав'ярень. Були бізнеси на закупівлю обладнання, там техніки для різних виробництв.
Військовослужбовець Андрій Бень вирішив створити екосадибу «Ферма патронів», адже для нього та його побратимів це один із найкращих способів реабілітації.
Це будуть такі модульні будиночки, в яких можуть проживати люди, і в них вже будуть жити господарі, господарі тих садиб, тобто собаки. Собаки породи такі як Патрон, Джек Рассел. І годувати, і вигулювати, і гладити – все обов'язково.
У підприємців є півроку на реалізацію свого бізнес-проєкту.
Зареєструйте пасіку в управлінні Держпродспоживслужби і врятуйте бджіл. З таким закликом до виробників меду Львівщини звернулися в обласному департаменті агропромислового розвитку. Нині на Львівщині пасічництвом займаються понад три з половиною тисячі людей, які утримують більше ніж вісімдесят три тисячі бджолосімей. Проте лише шістдесят вісім відсотків з них можна знайти у реєстрі паспортів на пасіку.
Зареєстровані бджолярі не лише матимуть доступ до обласних чи державних програм фінансування пасік, але й знатимуть, коли в їхньому районі аграрії кропитимуть поля, бо саме в таких випадках іноді трапляються отруєння смугастиків.
Фермер планує собі обробіток. Мені здається, за чотири дні до того він має повідомити територіальну громаду про те, що він планує це зробити. Територіальна громада має на всіх своїх інформаційних ресурсах розмістити цю інформацію.
І сконтактувати телефоном навіть зареєстрованими пасіками, попередити. І в такий спосіб тоді можна перенести пасіку, ну, принаймні вжити яких заходів для того, щоб зберегти здоров'я бджіл.
Нині на Львівщині виробляють більш ніж тисячу тонн меду на рік. Це лише два відсотки від всеукраїнського виробітку. Але в області є потенціал цю цифру збільшити.
У Львові визначили переможців міського етапу шкільних ліг з волейболу. За потрапляння туди на районному рівні змагалися шістдесят сім команд хлопців та сорок чотири дівчат. Це понад тисяча чотириста учнів дев'ятих класів і молодших. У вирішальних іграх зустрілися трійки найкращих шкільних збірних. Чи вдалося перемогти чорним пантерам королівських грифів? Або ж чемпіонами міста стали кукабари? Дізнаєтеся в сюжеті Алли Васьковської.
Понад двісті сорок матчів районного етапу позаду. Боско-арена приймає фінал шкільної ліги з волейболу.
Це просто неймовірні емоції. Я не знаю, шкільна ліга подарувала мені і нові знайомства, нові враження. Якщо ви хочете піти на шкільну лігу, вперед, тому що це просто неймовірно, я вам кажу.
За титул найкращих у місті борються дівочі волейбольні команди – «Чорні пантери», «Королівські грифи» та «Кукабари».
Нам просто поставили до відома, ми кукабари. Але якби нам зараз запропонували її змінити, думаю, ми б її не змінили. Вона вже так прижилася, як рідна. Бо спочатку ми сміялися, якісь пташки, але зараз вона вже така рідна.
І вболівальникам вона теж подобається. Її дуже легко скандувати. Підтримують тут всіх однаково гучно. З одного боку сорок шостий ліцей вболіває за своїх королівських грифів.
Потрібно підтримати дівчат, тому що це як наш обов'язок, вони ж тут самі, моральна підтримка також важлива.
З іншого боку, чорних пантер емоційно підтримують фани із тридцять четвертої школи. Триває боротьба за чемпіонство.
Я дуже пишаюся ними і пишаюся тренерами. Вони е, з спортивного залу не виходять. Е, і е, завдяки їм в нас є гурток волейболу, в якому вони просто пропадають.
Боротьба між чорними пантерами та королівськими грифами була рівною, та обидві партії грифи записали на свій рахунок п'ятнадцять вісім, п'ятнадцять сім.
Ми взагалі навіть не очікували, що ми вийдемо в фінал.
Як приходила зранку, вони вже були в залі. Я йшла, вони ще були в залі. Субота, неділя. Минулого року вони зайняли друге місце в районі, але вони вирішили, що того року буде наполеглива праця, і вони свого добилися.
Пантери ж з приводу поразки не сумують.
Грати на цій арені – це такі прекрасні відчуття. Навіть якщо ми зайняли друге місце, це не означає, що ми є слабкими. І насправді інші школи також дуже молодці, бо для цього всі дуже сильно старалися.
Серед хлопців за перемогу боролись чинні чемпіони шкільної ліги «Леопарди» з двадцять восьмого ліцею, благородні олені шістдесят п'ятої школи та антарктичні котики школи номер один.
Нам потрібно зараз буде показати саме в тих двох іграх. Ми можемо то зробити, тому що хто ми?
Леопарди перемогли антарктичних котиків і були налаштовані захищати звання чемпіонів.
Зараз мета виграти даний турнір, фінал. Підтримка просто фантастична. Зал весь вболіває, дуже класно.
У двох сетах напруженої гри з благородними оленями леопарди все ж залишили волейбольний кубок шкільних ліг у двадцять восьмому ліцеї. Та на волейболі львівські спортивні шкільні ліги не завершуються.
Фінал буде по флорболу наступний. Потім нас ще очікує футзальна ліга, старт районного етапу і міський. І, скоріш за все, ми будемо проводити спортивне орієнтування. А черлідинг нас очікує фінал ближче вже до травня місяця.
Переможці міського етапу з волейболу візьмуть участь у пліч-опліч всеукраїнських шкільних лігах. На обласному рівні вони змагатимуться з командами територіальних громад Львівщини. Переможець обласного етапу поїде на всеукраїнський фінал. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Вболівайте за своїх, вболівайте за українську збірну з футболу. На все добре.